Знову осінь, вже листя жовтіє, опадає на землю самітно. Скоро старість, волосся сивіє, ралять зморшки, лице непомітно. Є на все слушна хвилина під небом, час родитись і час помирати. Є пора, коли сіяти треба, є пора, що посіяне жати. Не біда, коли листя жовтіє, сивина тихо змінює вроду, не біда, що не здійснені мрії, а біда, як живемо без плоду. Неважливо, коли засівали, є і яре зерно, і озиме, одне і в лютий мороз витривале, інше тільки весною ростиме. Є рослина, що рветься угору, їй нічого не страшно навколо, а є інша, що гнеться додолу, коли куколем всіяне поле. Нас Господь, як зернятка насіяв, поливає постійно дощами, гріє променем сонячним з неба і осушує впору вітрами. Хтось вміє терпіти і холод, коли вогник любові згасає, а хтось в'яне в спокусі пекучій і дощу благодаті чекає. Інший є, що твердий в своєму дусі, і проблеми його не лякають. Хтось від слів, що почує пекучих, свою душу сльозами омиває. Ой, як схожі ми всі на насіння, на пшеницю, ячмінь або жито, бо нам важко рости поміж терном, а ще важче між терном родити. Дуже скоро дозріє вся нива, багатьох пожовтів уже колос. Чи готові ми, друзі, до жнива, як серп Божий почне жати поле? Хтось дасть плід свій у тридцять раз більше, в шістдесят хтось зуміє віддати, в сто раз вродить зерно знову інший, а хтось колос пустий буде мати. Як же страшно безплідним лишитись, коли гнуться оті від колосся, що з тобою з дощами вмивались і зустрічали з тобою схід сонця. Не біда, коли листя жовтіє, сивина тихо змінює вроду. Не біда, що не здійснені мрії, а біда помирати без плоду. Амінь.